Обліпиховий чай із присмаком смутку. Авторка Ольга Чорна. Читає Валентина Виноградова. Вподобайка, підписка, комент. Хай лунає рідне слово, український контент. Свічка, вишуканий посуд на столі і сумна самотня жінка, закутана в плед у прохолодній оселі. Якби Дарина була художницею, то з цієї реалії написала б картину. Дарина живе сама, але стіл сервірує для двох. Зайде сусідка, а може, постукає в двері той, кого чекає. Вона сиділа за столиком у затишній кав'ярні. Любила сюди приходити після роботи. Тут готують смачний чай з обліпихи. А яке розмаїття тістечок! І ніколи не буває гамірно. Він сидів за сусіднім столиком, допивав уже друге горнятко кави. Їхні погляди мимохідь зустрілися. Дарина глянула на годинник, хоча вона нікуди не поспішає. Знову йтиме додому пішки, відганятиме думки, які завжди наступають на п'яти, присяде на лавці в парку, що неподалік будинку, і сидітиме, поки сонце не сховається за деревами. Дарина вийшла з кав'ярні, незнайомець також. Їхні погляди знову зустрілися. Він усміхнувся. «Тут смачна кава», – мовив. «І чай», – сказала вона. «Я вас тут не вперше бачу. Одну». «Чим більше років, тим менше друзів», – пожартувала. У Дарини колись було багато друзів. Заможнє життя, коханий чоловік. А потім усе сталося за жанрами класики. На благовірного поклала око молоденька секретарка. Любомир, чоловік, Дарині у своєму любовному гріху не зізнавався. Друзі знали, але також мовчали. Те дівчисько само все розповіло, перестріло Дарину на вулиці і зухвало кинуло. «Я кохаю вашого чоловіка, і ви мусите відпустити його». «Відпустити куди?» – здивовано запитала. «Як куди? До мене».
Мабуть, дівчино, ви мене з кимось сплутали. Мій чоловік ніколи. А ви його запитайте, мовила виклично. До речі, мене Іванною звуть, а вашого чоловіка Любчик. І поцокала на височенних підборах геть. Дарина стояла, наче вкопана. Обід закінчується. В організації, де працює, не люблять, коли запізнюються. Поспішила на роботу. Увечері запитала в Любомира. Хто така Іванна? Моя нова секретарка. Забув сказати тобі, Маргарита розрахувалася. А що таке? Нині розмовляла з нею, точніше, вона зі мною. Усе розказала про вас. Я ж просив. То це правда? І давно ти з нею? Це подруга Маргарити. Якщо ти вже знаєш про наші стосунки, то можемо поговорити про... Словом, нам потрібно розлучитися і поділити квартиру. Щодо бізнесу, він записаний не на мене, а якісь гроші я тобі дам. Коли ж ти встиг? Щодо квартири, я б хотіла залишитися тут, та й донька наша, Катя вже не маленька, студентка. Вона не проти моїх нових стосунків і не проти жити зі мною або окремо. Катя звикла отримувати все, що попросить. Ти їй не можеш цього дати, твоя зарплата не дозволить. До того ж, у неї гарні стосунки з Іванною. Донька виправдовувалась, мовляв, все знала, але чекала, коли заведе розмову батько. А щодо того, де і з ким хоче жити, це її свідомий дорослий вибір. Після цих розмов Дарина захворіла через нерви і стрес. Тим часом Любомир із знайомим рієлтором підшуковував для неї квартиру. Та, що з ремонтом і розташована на середньому поверсі, була трохи далеко від центру, але плюс у тому, що поряд парк, два супермаркети і багато маленьких магазинів. Дарина розлучилася з Любомиром і з багатьма друзями, яка їм з неї тепер користь. Донька навідувалася зрідка, коли щось потрібно.
Дарина заприятелювала із сусідкою-пенсіонеркою з нижнього поверху. Регіна Всеволодівна була вдовою. Син із сім'єю жив у столиці, працював на високій посаді, кликав до себе, відмовлялась, бо тут похований її коханий чоловік, тут минуло життя, тут все знайоме. Раніше Регіна Всеволодівна викладала англійську. Вона також скидалася на жительку Туманного Альбіону, вишукано одягалася, любила капелюшки і свого мініатюрного песика Арчі. Син привозив матері різні ласощі. Сусідка кликала Дарину на горнятко чаю, а щоб молодша приятелька менше сумувала, взялася навчати її англійської. «Ще б вам закохатися, Даринко», – радила Регіна Всеволодівна. «Кохання ранить, але й лікує. Якби ви знали, як я любила свого чоловіка. Ми завжди були романтиками. Вам щойно 45, ви ще такі молоді». Незнайомець із кав'ярні представився Святославом. Облюбував цю кав'ярню, бо тут все смачне і офіс неподалік. У Святослава бюро перекладів і ще деякий дрібний бізнес. Можна вас при нагоді запросити на каву? На чай. Я люблю обліпиховий чай. Регіна Всеволодівна помітила, що Дарина змінилася. «Ви закохалися!» – радісно вигукнула. «Хто цей джентльмен?» Про кохання говорити рано, а джентльмен має власну справу. Який його сімейний стан? З дружиною розлучився давно, вона живе за кордоном. Дітей у них не було. Точніше, був син, неживим народився. Вони віддалилися одне від одного, і все. Каже, що розлучилися мирно, дотепер надсилають одне одному вітання з днем народження та святами. Святослав запрошував Дарину на побачення у недалекі подорожі, але ніколи не зізнавався їй у коханні. Між ними не було інтиму, стосунки були дружніми. «І вас, Даринко, це влаштовує?» – запитувала Регіна Всеволодівна. «Мені подобається його увага». Джентльмен.
Війна налякала Регіну Всеволодівну. Хвилювалася за рідних, які залишилися в столиці, а невдовзі пішов на фронт онук. Її Ромчик, Романко, її розумний, інтелігентний хлопчик. Даринко, у мене тільки один внук. Він вільно володіє англійською, у нього гарна робота. Він не встиг одружитися. Він такий славний, такий. Дарині було незатишно, наче щось муляло в душі. Зателефонував Святослав. Запитав, чи можуть зустрітися. Обійняв Дарину. Сказав, що йде на фронт. Не зізнавалися одне одному в коханні. За них говорили серця. Він знав, вона чекатиме, і вона знала, що буде чекати його. Цього надвечір'я вони довго мовчали. Стигла кава, холонув чай, у кав'ярні звучав самотній пастух Джеймса Ласта. Вони обоє любили цю мелодію. Тепер вона видавалася ще більш щемливою і з нотками неймовірної туги, а улюблений обліпиховий чай мав присмак смутку. Регіна Всеволодівна не зраджувала своїм капелюшкам, тільки тепер вони виглядали ностальгійно і якимось дивним чином заспокоювали Дарину. Регіна Всеволодівна постукала у двері. «Бачите, Даринко, якого ліхтаря мені син привіз. Світить чудово, а ще порадував смаколиками та іншою всячиною і смачним чаєм. Давайте будемо пробувати. А я картоплі насмажила і котлет. Мій Ромчик телефонував, живий, здоровий, дякувати Богу. Святослав також дається чути. Вони повернуться, наші хлопчики повернуться, ледве стримуючи сльози, мовила Регіна Всеволодівна. Дарина обійняла приятельку, а світ обіймав туман. У будинку навпроти ледве проглядалися поодинокі, освітлені свічками чи ліхтариками квадратики вікон. Вечір скидався на ніч.
Регіна Всеволодівна граційно розливала у горнята чай, бідкалася, що її Ромчик п'є лише каву. А вашому джентльмену що смакує? Кава. От коли наші хлопчики повернуться, будемо їх привчати пити чай. Для здоров'я ліпше. А знаєте, Даринко, цей напій став популярним в Англії кілька століть тому завдяки португальській принцесі. Коли вона вийшла заміж за короля, привезла чай разом зі своїм приданим. А коли я була у Лондоні... За весь день Дарина вперше усміхнулася. Нехай всі українці дочекаються своїх найрідніших. Нехай всі наші захисники повернуться додому живими, неушкодженими і з перемогою. Героям слава! До нових зустрічей у нашій затишній жіночій кав'ярні і з новою історією до кави чи чаю.